Всім привіт! І в цьому відео я зроблю електрозапал, або як її ще називають, електрична спічка для піротехніки. Візьмемо два самих звичайних проводка і резистори на десять Ом в корпусі дванадцять нуль шість. Ес ем де резистори маленькі. Припаяємо до нашого резистора з однієї і з другої сторони два проводка. Як ми бачимо, нам знадобилася третя рука. На моєму каналі є відео, як її зробити. Візьмемо сірники, знімемо з них сірку і перетремо її до порошка. Висипемо нашу перетерту сірку в ємність, зальємо туди води і перемішаємо. Нам залишається тільки вмакнути наші резистори в цю сіркову масу і залишити на час, щоб вони добре висохли. Щоб запалити наш сірник, нам потрібно підключити до неї дев'ятивольтову батарейку і все. І тепер можна наші петарди і ракети запускати і запалювати на безпечній відстані. Дякую, що дивились це відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!